Сумчанам вкотре нагадали, як врятувати людське життя. Своєрідний майстер-клас з реабілітації постраждалих цього разу організували в дитячому парку. Медики з Червоного Хреста показали відвідувачам, як робити штучне дихання та масаж серця. Освоювала прийоми першої допомоги і Анна Книж.
У випадку, коли трапляється трагедія, дорога кожна хвилина, кажуть медики. Тому покладатися тільки на лікарів зі швидкої не можна. Рятувати постраждалого слід до приїзду фахівців. Як саме це робити, вже вкотре вирішили нагадати сумчанам.
Наша задача привлечь внимание, во-первых, родителей, которые приводят деток на игровые площадки, потому что любая игровая площадка – это все-таки существует риск. Наша задача сегодня деток немножко как-то к этому приобщить немножечко и взрослым дать понять, что это необходимо, это нужно делать.
За 2 тижні до акції працівники парку разом з волонтерами кинули клич у соцмережах. Тож бажаючих навчитися гуманній та благородній справі зібралося чимало. Діти заслухали теорію та охоче вправлялися на практиці. Правила реабілітації засвоїли на відмінно.
Надо сначала послухати, чи чоловік дише или ні. І якщо чоловік, то не щоб живот піднімався, а якщо жінка, ну, груди.
На сегодняшнем аукционе мне нравится, что тут ну, учат, как спасать жизнь человеку. Я сначала это, послушаю дыхание. Если человек не дышит, тогда надо это, вот так сделать вот сюда и 30 раз откачать. После этого закрыть нос и два раза дыхнуть.
Поновити свої знання у сфері медицини завітали й дорослі сумчани. Зійшлися на тому, що елементарна медична підготовка – річ необхідна і особливо в наш час.
Вот человек взрослый, для меня, ну, это, если честно, это когда-то проходили еще в школе, и это все забылось, хотелось вспомнить, и очень много нового я даже услышала. Это очень полезно, надо чаще проводить. У меня как бы мысли, ну, в связи с такой ситуацией в стране, и вообще как бы я об этом задумалась, ну, где-то месяц назад, и хотела вот среди своих знакомых даже собрать и, ну, все это вспомнить.
Очень полезно, я считаю, особенно для деток постарше, кто уже может это опробовать, собственно, и когда не только манекены, но и сами члены Красного Креста помогают, и мы показывают на живом человеке, очень хорошая и замечательная акция.
Організатори ж, зважаючи на активний відгук сумчан, обіцяють зробити добру справу традиційною. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.